І я анонсувала ще одну важливу цікаву розмову, яка буде просто зараз. І з нами на прямому зв'язку Микола Ябченко. Це батько двох дітей, доволі відомий в Україні, ще й профемініст. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
Будемо говорити про велику добірку українських ютуб-каналів для дітей та підлітків. Кажу велику, дійсно зі сподіванням, що ви, пане Миколо, підтвердите ці слова, що у нас є дійсно багато контенту, який можна дивитися дітям. Тому що, скажу, як мама чотирирічної дитини, коли я почала включати в Ютубі мультики вперше, в мене був шок, скільки там відверто жаху для дітей створюється, зокрема нашими чудовими в лапках сусідами Росією, російського контенту надзвичайно багато для дітей, для підлітків, а українською подекуди теж. Але ж є і те, що варто дивитися. Що б ви про це сказали? І якою є тенденція від початку Великої війни?
Ну, ви знаєте, це дуже таке питання, насправді дуже важливо, але непросте, тому що з одного боку я погоджуюсь з тим, що YouTube, зокрема, планшет, да, став можливістю з початком війни, особливо перші тижні і місяці, це стало можливістю заховати дитину, щоб вона не чула, не бачила те, що відбувається навколо.
Угу.
І з одного боку це мінус, що дитину віддали, да, на виховання планшету, а з іншого боку, це дійсно, ну, діти, особливо, ну, моєму тоді було 3,5, 3 роки, для нього це було щось нове, він туди занурювався, він не чув ні наших розмов, не те, що там десь якісь тривоги, вибухи.
Так.
І з одного боку, це, звичайно, можливість трошечки дітей від реальності, да, захистити. З іншого боку, я повністю з вами погоджуюсь, що, ну, в принципі, так про інтернет з самого початку говорили, що весь інтернет – це велике таке сміттєзвалище, на якому є і дуже круті, хороші речі, але водночас там дуже багато сміття і, як ви говорите, шкідливих якихось речей. І YouTube, безумовно, його велика перевага те, що він безкоштовний, але, на жаль, в ньому є такий великий мінус, який полягає в тому, що батьки і навіть діти, які тримають в руках цей, да, планшет з YouTube, вони не дуже сильно можуть цей процес контролювати, тому що ну, мої діти розмовляють з народження українською мовою, ми в сім'ї говоримо українською мовою, але російську він, звичайно ж, розуміє, і я можу включити йому, да, там, мультфільм українською мовою, піти зайнятися якимись своїми справами, зайти через 10 хвилин, і я бачу, що той мультик вже закінчився, і йому автоматично наступний включили якийсь зовсім інший, з іншого каналу, російською мовою, і це не завжди прийнятний контент. Діти люблять, звичайно, те, що вони мають контроль, вони можуть тицяти пальцями, ще навіть не вміючи читати, вони натискають, воно їм починає програватися. Але, на жаль, ну, от немає такої можливості, наприклад, обмежити за мовою, щоб лише там українською мовою були відео. І це насправді мене дуже турбує, тому що ця свобода, вона може, ну, призвести до неочікуваних наслідків, і тому тут, звичайно, все ж таки батькам варто тримати руку на пульсі, я би так сказав.
Маша і ведмедь. Такий приклад маю особистий. Я цей мультик блокувала разів 30, мабуть, з різних каналів, різними мовами. Це просто жах, воно лізе і лізе, і неможливо від того здихатися. Я прекрасно розумію, що це контент, створений росіянами. Перше, я не хочу їм додавати клікабельність і монетизації своїми переглядами. По-друге, там є пропаганда російська в тому мультику. Там вона там, та Маша в Будьоновці ходить, про щось там День захисників є серія. Та й взагалі не хочеться, загалом, щоб моя дитина мала до того якийсь зв'язок і знала взагалі ту Машу. Але воно лізе, що з тим робити? Це абсолютно не можна витримати.
От ви знаєте, коли моєму старшому, нашому старшому сину зараз 14 років, коли він був там п'ятирічним, тоді, мені здається, на Ютубі, в принципі, не так багато було контенту, ну, принаймні україномовного так точно, і тому ми його туди не пускали. Ми йому включали мультфільми на телевізорі, або це були якісь мультфільми на сайтах українських телеканалів, там типу «Плюс-плюс», і там якби він, ну, не він керував цим процесом і міг дивитися. А зараз, звичайно, YouTube дуже сильно розрісся і, ну от, на жаль, потрібно... У мене навіть, знаєте, доходить до того, син знає, що ми сваримося, молодший, він знає, що ми сваримося, коли він дивиться щось російською мовою, а він там дуже Майнкрафт полюбив і постійно якимось чином потрапляє на якихось російськомовних блогерів. Він уже почав двері в кімнату закривати, щоб ми не чули і не вимкнули йому ці ролики. Тому що, ну, дивитися хочеться, ну, доводиться шукати йому, пропонувати українську мову, бо насправді вже багато є і тих же блогерів, які в Майнкрафт грають і розказують українську мову, але знову ж таки закінчився один ролик, або він класно, або йому автоматично підсунуло, і він вже дивиться когось російськомовного. І Ну от, на жаль, або сидіти десь, я не знаю, в одній кімнаті і одним вухом прислухатися до того, що там відбувається, або тоді це не YouTube, тому що, ну, я погоджуюсь з тим, що дійсно дуже багато, дуже багато з'явилося корисного контенту українською мовою, але, знову ж таки, ми не можемо звузити і обмежити, що ти сюди ходи, сюди дивись, а туди не ходи, тому що він, ну, YouTube так побудований, що він пропонує за своїми алгоритмами, а не за тим, як батьки хочуть це бачити.
Так. Угу. На жаль, навіть YouTube Kids, який для дітей можна скачати, можна зі свого телефона контролювати, можна блокувати і все інше, все одно не можна зробити так, щоб не було російського контенту. Воно з'являється, воно вилазить в рекомендаціях по мові не можна. От чому не можна? От так хотілося б, щоб був такий фільтр, сортувати ті відео щодо того, якою мовою вони виходять. Ну, може, це на майбутнє питання, а зараз так, дійсно, для батьків це виклик контролювати і розуміти, що дивляться ваші діти. Тому що, ну, у нас війна, у нас інформаційна війна, у нас намагання росіян залізти в мозок і дорослих, і дітей через мультики теж, через серіали, через фільми. Вони роблять це через свої стендапи, відео в Тіктоку, через що завгодно. Ну, а діти вразливі, це абсолютно зрозуміло. Отже, чим заміняти, так? Давайте дамо поради татам і мамам, що ж робити, на які канали краще підписатися.
Ну, насправді, я думаю, що я не відкрию таємниці, якщо скажу, що, звичайно, найкраще це якби у батьків був час, я не знаю, пограти в якісь навіть настільні ігри з дитиною або просто якісь ігри. Але якщо все ж таки, ну, ми в таких умовах, коли дуже часто діти сидять вдома, тому що, ну, в Києві, наскільки я знаю, тільки чверть садочків має укриття і працює, і тому діватися нікуди. Ну, принаймні, я думаю, що потрібно або спробувати все ж таки вмикати мультфільми в якихось інших додатках. Є, ну, щоб не рекламувати, да, є такі онлайн-кінотеатри легальні, абсолютно, за які, звичайно, доводиться платити гроші, але там український, україномовний контент дуже якісний, і там хороші мультфільми є. У нас, насправді, таке вже було декілька разів, коли я заставав сина, що він дивився на Ютубі російською мовою, причому дуже часто російською мовою мультфільми на Ютубі це піратські, які без дозволу правовласників були викладені, ну, якщо мова йде про іноземні мультфільми. І я знаходив на одному з онлайн-кінотеатрів легальних цей же мультфільм в українській озвучці, і син з задоволенням дивився. І тут, насправді, знову ж таки, вся різниця в тому, що дитина в цьому онлайн-кінотеатрі вона не має контролю, бо вона дивиться там, ну, умовно, на телевізорі, де вона не може сама поклацати, і вона дивиться лише те, що її включили. А всім нам хочеться різноманіття, і тому YouTube, звичайно, тут підкупає тим, що він дозволяє ну, щось змінити, да, подивитися щось на іншу тему, тиснути пальчиком туди, нажати сюди, і воно якось змінити. То тоді дійсно треба Мені здається, перше, підписати пристрій дитини, там, аккаунт дитини на якісь україномовні канали, і це прекрасна підбірка, про яку ми сьогодні говоримо. Я насправді вам скажу, що я теж не всі ці канали знав, тому що я швидше йшов від запиту, коли була потреба там вчити букви, цифри, то ми шукали такі відео і трапляли, ну, через пошук на YouTube потрапляли на якісь із цих каналів, але прям всього цього розмаїття я не бачив. Ну і друге, я розумію, що це виклик, але намагатися дійсно блокувати ті канали, які ви точно знаєте, що вони є, і дитина дивиться. У нас було так з одними каналами. Це, правда, були канали українських дітей-блогерів, але вони були російськомовні, і, на мою думку, вони, ну, таке споживацьке відношення, бо там кожен день діти розпаковували якісь нові іграшки, які батьки їм купляли за гроші, зароблені на рекламі на Ютубі. І коли моя дитина дивилася там тиждень цей канал, то вона кожен день прибігала і казала: тато, купіть мені це, а купіть мені це. І я розумію, що там швидше не про освітній контент, а про, ну, красиве життя дітей, які можуть собі дозволити купувати великі красиві іграшки щодня. І, ну, на жаль, моя дитина, не отримавши такі іграшки, засмучувалась, тому, ну, мені той канал довелося заблокувати. І періодично ми блокуємо той контент, де, ну, який точно не підходить дитині в цьому віці. Хоча, знову ж таки, моя там позиція до, наприклад, до лайки така, що діти повинні знати, ну як, не вчити їх цим словам, але треба пояснювати, що це за слова і чому їх не варто вживати. Тобто не забороняти, але не говорити. Є там якісь Майнкрафт, гравці в Майнкрафт, які там кажуть слова-паразити, там типу блін чи ще щось. Ну, якщо контент освітній, ну, умовно кажучи, такою розмовною мовою, то я можу таке пробачити. Але якщо там відверто якусь дурню розказують, то однозначно блокувати. Мені здається, ми повинні дітей все ж таки якось захищати від всього того, що можна знайти в інтернеті.
От про лайливі слова дійсно влучне зауваження. Мені здається, що, ну, я не знаю, чи є діти не чули лайливі слова, коли почалась велика війна. Ну, от будьмо реалістами, дуже багато хто не втримав, навіть в ЗМІ, в новинах, на телевізорі, на радіо, де завгодно, все це було на сайтах. Але так, пояснити, що, ну, нормально знати ці слова, ненормально їх використовувати. І хочу нагадати, що ми у прямому етері зараз, тому наші слухачі теж можуть долучатися зі своїми запитаннями. Можливо, теж можете порадити якийсь YouTube-канал, який ви дивитесь українською мовою, який люблять ваші діти, який може бути замінником шкідливого контенту. Напишіть нам, будь ласка, на Viber 067 67 404 76. Ви навіть можете зателефонувати у прямий етер і поговорити з нами 0800 30 40 33. Всі телефони безкоштовні. Ну і з нами, нагадую, на прямому зв'язку Микола Ябченко, це батько двох дітей, профемініст. Ми говоримо про добірку українських ютуб-каналів для дітей та підлітків. Я розкажу нашим слухачам, що йдеться про статтю, яка на текстах вийшла, сайт тексти.org.ua. Велика добірка українських ютуб-каналів для дітей та підлітків, так і називається. І там понад 70 україномовних каналів. І вони можуть підійти дітям, і постарше вже підліткам. У добірці є анімація, казки, канали на науково-популярну, історичну, культурну тематику, а також огляди ігор і ще летсплеї, оце нове для мене слово, до речі. Це коли ведучий грає і коментує те, про що пан Микола теж нам розповідав. Кіноогляди, канали, дуже багато всього. Я раджу вам подивитися. Для тих, хто зараз нас на Ютубі дивиться, кажу, що залишимо в описі це посилання. Ну і так само на текстах можете завжди знайти. І от, до речі, для мене теж було багато відкриттів у цьому переліку. Я думаю, що я підпишусь обов'язково для того, щоб моя дитина подивилася, тому що дійсно ці всі розпаковки, які дуже популярні, чи там відео, як зробити слайм, чи там відео «Тато купив мені коня», подивіться, як круто ми живемо. Вони надзвичайно популярністю користуються. Українських замінників того я не сильно бачила, можливо, і не треба. Це інше питання, але є що подивитися. Можливо, пане Миколо, у вас є свій особистий топ українських каналів?
Ви знаєте, я не скажу про YouTube-канали, тому що все ж таки я, мабуть, знаєте, як це називається, олдскульний, я люблю зайти там в каталог онлайн-кінотеатру, перейти в категорію мультфільми, і там мені простіше орієнтуватися.
Угу.
Ми на початку війни, я знаю, що був створений в Телеграмі канал з аудіоказками. Це була цікавий такий досвід, коли, ну, ви пам'ятаєте, що на початку війни світло не вмикали, бо було світломаскування, і аудіоказки в той період чудово зайшли. А зараз, коли вже, ну, принаймні в Києві зі світлом і з інтернетом все добре, то син сам в iPad освоює YouTube, і я його тільки намагаюся, він вже достатньо дорослий, щоб дивитися повнометражні мультфільми, то ми його періодично влаштовуємо, запрошуємо і влаштовуємо сімейні вечори з переглядом уже повнометражних мультфільмів, але, звичайно, краще такі речі, ну, більш складні дивитися разом, тому що у дитини можуть бути запитання, дитина насправді не все може розуміти і знати, і І це, мені здається, дуже корисно, коли батьки можуть, ну, якби з одного боку це спільне проведення часу, з іншого боку, батьки можуть водночас якісь речі прояснити. Якщо говорити про саме YouTube-канали, ви знаєте, я не готовий назвати і якісь назви, тому що, знову ж таки, у сина свій планшет, свій аккаунт, і ми, як правило, йдемо таким шляхом, що якщо нас цікавить якась певна тема, ми на його планшеті ми шукаємо, знаходимо якесь відео, я дивлюсь, чи це адекватний канал, чи це випадково тут одне таке відео, а все інше про щось незрозуміле. І якщо добре, то я його підписую, і він, в принципі, вже вміє лайкати, да, тиснути цю кнопочку, що, в принципі, якщо дитина це не забуває лайкати відео на оцих хороших каналах, то, в принципі, алгоритми YouTube продовжують показувати, пропонувати інші відео з цього каналу дітям. Тому, в принципі, я би ще радив навчити дитину, ну, пояснити деякі елементи інтерфейсу, які можуть дійсно стати корисними з тим, щоб цей канал або там вся ця підбірка каналів, на яку ви можете підписати дитину, щоб вона не зникла з поля зору вашої дитини після того, як вона там подивиться одне відео. Тому що алгоритми дійсно так працюють, що якщо ви подивились і лайкнули, вам покаже ще одне відео. Якщо ви друге відео лайкнули, вам обов'язково покаже третє і четверте. Але якщо ви подивилися і ніякої реакції не було, то YouTube вважатиме, що вам це відео не сподобалось, що цей канал вам не підходить, і навіть якщо ви будете підписані, ви можете на нього більше не потрапити. Тому от такі речі ще я би звернув увагу наших слухачів.
Так, важливі речі. Я ще хотіла вам поставити таке питання. Цікаво мені особисто, батьківський контроль на гаджетах ваших дітей налаштований? І якщо так, то скільки годин вони можуть проводити онлайн?
Дивіться, батьківський контроль був налаштований, коли діти були за кордоном на початку війни, бо мене не було поруч. Зараз, в принципі, немає обмеження по часу, ну, електронного, тому що діти на очах. Тобто вдень син в садочку, ввечері він приходить і, ну, в принципі, ввечері або дружина, або я бачимо його, і тому тут обмеження йде не засобами, ну, такими, не засобами електронними. Хоча свого часу було, ми налаштовували, мені здається, 2 години в день, але був доступ до програм, ну, за допомогою яких можна телефонувати, це було без обмежень цілодобово. А так у нас було, здається, там з 8 ранку до 9 вечора, але тривалість там не більше 2 годин загальна була. Є така ще можливість вікові обмеження встановити. Ми гралися, у нас не спрацювало, тому що навіть там якісь музичні відео випадають з доступу через те, що, ну, якось, мені здається, не дуже адекватно працює оце обмеження по віку, тому ми їх зняли, але знову ж таки намагаюся бути присутніми, тому що син молодший дуже любить ще музику, і тому з YouTube Kids ми вже переповзли в звичайний дорослий YouTube, там, де є і кліпи, і музика.
Так, до речі.
І тут точно вже треба, я ж говорю, якщо закрились двері в кімнату, треба обов'язково підійти, послухати через двері, що там робиться, да, тому що може бути російською мовою про Майнкрафт, а може бути щось зовсім, зовсім неочікуване, тому контроль має.
<laughs> Ти послухати. Я, до речі, погоджуюсь, що вікові категорії в YouTube Kids дуже дивно працюють. А у нас навпаки, моя дитина каже, вимкни мені, бо воно для малечі. Я поставила, ну їй там 3-4 роки, я ставлю 3-4 роки. А вона каже, ну це взагалі не цікаво, це для малишів, для малишей. Вона каже, для малишей. Дійсно, ну треба підбирати для кожної дитини, що їй подобається, але контролювати, це правда важливо.
Мгм.
І ще одне питання поставлю. Ви кажете, ваші діти зараз поруч з вами в Україні, так?
Мгм. Так.
Так, і ми всі, хто відводить дітей зараз в садочки, в школи, стикаємося з тим, що часті й довгі повітряні тривоги відволікають від навчання, доводиться або в укритті десь перебувати, або ще щось. Навчальний процес зупиняється. Це дійсно відкладається і на те, як вчаться діти, на те, як вони проводять цей час. В садочках взагалі треба спати, так, в цей час, а дітей одягають і ведуть в той підвал.
Мгм.
І це жахливо, тому що і тим вихователям дуже складно якось організувати те дозвілля у закритому приміщенні, тощо і тощо. І батькам це теж виклик. Навіть якщо дитина навчається онлайн вдома, переривається це навчання під час повітряної тривоги у більшості випадків. Як ви з цим всім даєте собі раду? Можливо, тут у вас є особисті якісь поради теж?
Ну, ви знаєте, на жаль, з повітряні тривоги дійсно часто не дають молодшому поспати, але я думаю, що просто йому вже 5 років, в наступному році, я думаю, йому вже в перший клас, то у нього скоро підійде той час, коли доведеться прибирати денне спання, і він з цим, я думаю, ну, вже має впоратися. Я дуже сильно співчуваю тим дітям, які, на жаль, ну, які молодшого віку, яким, на жаль, без сну зовсім, зовсім не добре, тому що буквально ще рік тому, коли він не висипався, він ввечері був абсолютно скажений. Я не заздрив незнайомим людям, які приходили до нас в гості і вперше бачили таку скажену дитину. Але що стосується навчання, в принципі, ну, тьфу-тьфу-тьфу, у обох все добре, вони добре вчаться. Зараз он молодший до логопеда почав ходити, тому що там говорить швидко, але по дорозі половину звуків ковтає. Я єдине, що, знаєте, що, можливо, не зовсім про навчання, але я хочу сказати, що є така проблема ще з початку ковіда, коли з'явилося онлайн-навчання. У старшого сина погіршився зір, і ми ходили до офтальмологині, і вона сказала, що, ви знаєте, а це зараз, ну, епідемія, якщо можна так сказати, тому що око людини влаштовано таким чином, що воно, м'язи працюють на те, щоб дивитися зблизька, а коли дитина дивиться вдалечінь, то м'язи переналаштовуються і око дивиться вперед. І от завдяки тому, що туди-назад, туди-назад, м'язи постійно працюють. А коли почався онлайн і всі, умовно кажучи, сидять в кімнаті і дивляться максимум це на екран або на стінку кімнати, то вона говорить, що м'язи почали, ну це я так дуже умовно, я не офтальмолог, що м'язи почали якби атрофуватися, і от діти перестали, ну от почали втрачати зір, бо перестали працювати на те, щоб дивитися вдалечінь. І от це дуже важлива порада. Я не стільки противник гаджетів, але я вважаю, що дуже важлива порада мінімум 2 години щодня бути на вулиці дітям, і це бажано в світлу пору доби, бо вночі ти хоч вдаль дивись, не дивись, ти нічого там не побачиш. І зараз дуже багато дітей і дійсно з гаджетами, бо садочки не працюють, а батькам треба якось працювати. І от просто щоб всі не втратили зір. Я вважаю, що не так шкідливі гаджети, як оця відсутність цієї зорової гімнастики. А повірте, я людина, яка вже 30 років в окулярах ходить, мій старший син має не дуже добрий зір. Вправи ніхто не любить робити, тому набагато простіше вигнати їх на вулицю або з ними вийти на вулицю і десь прогулятися, щоб вони трошечки бачили далі, ніж екран в своїй кімнаті.
Дуже дякую за нашу розмову. Дійсно цікаво було поспілкуватися про дітей, про те, як їм проводити дозвілля і як шукати корисний контент в мережі. Про фемініст, батько двох дітей Микола Ябченко був разом з нами у прямому етері. Пане Миколо, дуже дякую вам за цю розмову.